Найкращі люди та найкрасивіша природа. Про ці дві головні принади свого краю знає кожен житель Лугинського району.
Прекрасна природа, прекрасні люди. Творчі люди, роботящі люди, Полісся. Полісся завжди славилося і щедрістю своєю, і красою своєю.
Гарні люди, працьовиті, люблять працювати, люблять приймати гостей. От, у нас дуже гарна природа поліська, так що ми всім раді завжди. І в нас, мабуть, найкращі люди.
Те, що Полісся споконвіків було гостинним краєм, підтверджують самобутні світлиці кожної громади району. Гостей тут частували не лише народними піснями чи танцями, а й гастрономічним розмаїттям.
Вареники із кашею, з капустою, холодець, поросятку запікають, гуску запікають. Колишні страви це були наші бабусі. Це каша гарбузова, у нас у гарбузі он вона стоїть до відома. Гриби з фасолею, з цибулею, вареники з грибами теж, деруни, голубці, це все в нас готується.
Символом взаємозв'язку між громадами району став зшитий воєдино рушник єднання. На необхідності об'єднувати зусилля задля розвитку району наголошував і голова обласної ради Йосип Запаловський, зазначивши, що Лугинський район – це край, який наполегливо працює в аграрній, соціальній та культурних сферах, а також в розвитку місцевого самоврядування.
Це район, перш за все, де живуть трудолюбиві, працьовиті люди. Тут красива природа, тут непогано господарюють. Створені всі умови для нормального навчання в школах, в дитячих садочках. Розвивається соціальна сфера району. Я вдячний вам за ваше працелюбство, за таке патріотичне відношення до свого району, до нашої Житомирської області. Хай Лугинський район процвітає.
Серед головних задач для районної влади сьогодні є розвиток аграрного сектору та соціальної інфраструктури. Найближчим часом в Лугинах очікують на ріст основних показників ведення господарства.
В будь-якому випадку все починається з макроекономіки, і ми хочемо в першу чергу це відродити сільське господарство. Це найголовніше, то, що у нас є в районі, і то, що найшвидше може дати ефект. Без сільського господарства, без підняття інфраструктури, швидкі кроки по реалізації соціальних ініціатив президента, по підтримці соціального стану людей, ну це практично неможливо.
Має майбутнє, як і всі райони, тому що без сільських районів це немислимо і наша держава. І я думаю, що все майбутнє тільки за сільськими районами, за сільськими громадами.
Внаслідок Чорнобильської трагедії населення Лугинського району зменшилось удвічі. Проте усі, хто тут залишився, вірять, що місцева громада має добре майбутнє. Кажуть, що з такими людьми Лугинський район просто не може мати статус депресивного.